Україну накриє антициклон Xamara. Він принесе у більшість областей суху малохмарну погоду. Невеликий дощ ймовірний лише на Закарпатті, в Карпатах та у північних регіонах. Такий прогноз у своєму телеграм-каналі дає синоптик Наталка Діденко. За її словами, найтепліше 5 червня буде на заході та на півдні. Там очікується +23, +26 градусів. На решті території до +24. У Харківській та Сумській областях максимум +21 градус. У Києві понеділок обіцяє бути сухим, із сонцем та температурою повітря вдень близько +23 градусів, каже Діденко. Також вона спрогнозувала, яка погода буде в Україні протягом найближчого робочого тижня. Найближчими днями дощі ймовірні в західних областях та подекуди на півночі України. Решта території буде у сухій поки що погоді. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.